У непрості часи війни телеканал С Т С продовжує виконувати свою соціальну місію не тільки через новинні сюжети, а й через соціальні проєкти. На початку червня команда С Т С за підтримки місцевого самоврядування Львівщини провела пересувну акцію до Дня захисту дітей.
Тоді на сумських вулицях ми подарували маленьким сумчанам свято з аніматорами, розвагами, пакунками допомоги для їхньої родини. І саме тоді, дивлячись на усмішки наших дітей, ми вирішили, що подібні акції мають проводитись на території всієї Сумщини.
Телекомпанія С Т С у співпраці з головами територіальних громад та благодійниками розширює масштаби акції. Відтепер благодійні заходи проводитимуть у тих громадах області, які найбільше постраждали від російської агресії.
Якщо є бажання, завжди знайдеться рішення. Буквально через місяць у співпраці з місцевим самоврядуванням Львівщини, з громадською організацією «Піклуюсь», нам вдалося виграти грант на продовження нашого соціального проєкту.
Благодійні заходи спрямовані на підтримку родин військових. Зараз це одна із найвразливіших категорій населення, говорить співорганізаторка акції.
Ми бачимо, як потерпають родини військовослужбовців. І, мабуть, тому ми вирішили, що оця категорія, коли батьки, чоловіки, брати, коли вони там, на полі бою, тут залишається, ну, найвразливіша їх сторона – це їх матері, жінки, сестри, діти.
На сьогодні вже сформовано графік проведення дитячих свят по громадах. Крім цього, родинам військовослужбовцям вручать пакунки допомоги.
Ми закликаємо усіх небайдужих сумчан, закликаємо підприємців, закликаємо бізнес, закликаємо громадські організації доєднатися до цієї ініціативи. Давайте підтримувати родини наших військових разом.
Новини С Т С.